Володимире Володимировичу, а от якби Кузьма був живий, що б він зараз робив?
Він би і тішився, і, і, і ні. Тішився за того, що є шанс Україні вижити і стати все на своє місце, і був би дуже знервований те, що він був правий, що так все станеться.
Він дуже хвилювався, що буде війна, він боявся її.
Він відчував, так. Так.
Він писав дуже часто. Він вам часто говорив про війну?
Тікай, бо буде війна. О.
Що говорив?
Що це жахливо, не дай Бог, все, що завгодно, тільки не війна. Але він відчував, що це буде, і це сталося.
А звідки в нього це відчуття? Дуже багато хто каже, що Кузьма пророкував просто це.
Творча людина, значить, від боженьки в нього були посили. Посили.
Були якісь е, історії між вами, коли там, я знаю, що дві тисячі чотирнадцятий, ну, в принципі, коли була загибель, він дуже багато критикував владу, критикував за дороги.
Це не, не, не то, що критикував, він дуже жорстоко робив.
Ви йому як... Дуже гостро висловлювався, та.
Дуже жорстоко, так.
Ви йому як старший товариш говорили щось, радили, типу там, не варто, чи ще щось.
Його неможливо було зупинити, є хто я такий, щоб йому вказувати.
Ну, порадити можна було там, чи ще щось.
Ну, він би нікого не слухав. Він нікого не слухав. У нього було своє, він мав свою лінію і мав позицію, яку ніс.
Якби зараз він був тут з нами, чим би він займався, на вашу думку? От, зрозумілі його відчуття, але все ж таки, от
Я думаю, що на фронті з нього толку було би мало. Я думаю, що він би їздив по наших хлопців, давав би концерти і підтримував Зе Се У. Однозначно. День і ніч.